Доброго вечора. В одному з минулих відео такі в нас були змагання. Я один, два, три персика порізав на веретено і один, два, три порізані в чаші. І побачимо по плодам. Як сказано в Біблії, по плодам знаєте. Так і ми дерева побачимо по плодам. Тому що цвіт це ще не є результат. Так, дуже гарно цвіте, дуже гарні персики, можна полюбуватись, можна понюхати, пізніше можна посмакувати. І ще хочу показати вам, отут у нас персик, який зовсім недавно було відео, посадка персика. Ось він. Сорт ананасний. Тільки посадили, і я казав, що мені дуже подобається цей саджанець. І вже цвіт, вже цвіте. Ну, сильний саджанець, ти так що роздивився. <laughs> Хоча я збирав грушку купляти, ну, збирався, купив персик. В перший рік обов'язково треба цей цвіт обірвати, щоб дерево не перевантажувалось, щоб в нього лишались сили на слідуючий рік, хай собі родить. Що хочу сказати по поводу цвітіння. Буває таке, що значить, дуже гарно зацвіте, наприклад, вон вдалині видно вишня, дуже гарно цвіте. Потім цвіт облітає і плодів дуже мало. Чому? Основна причина – дерево перенавантажено грубими гілками. Коли таке стається, дерево не вистачає сили, воно наче зацвіло, а щоб це все довести до кінця, сили не вистачає. Тому в минулих відео я наголошував на тому, що все старе старатись прибирати. Одно-, дво-, трьохрічні гілки, які якраз є, ті, що двох-трьохрічні особливо, які дають плоди, то вони якраз і є ефективні. Гарний вечір в Ладижині, гарний персик, не можу налюбуватися. І бажаю вам також гарного вечора, мирного неба. До побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.